А ти знаєш, яка вправа сприяє підвищенню тестостерону та зниженню кортизолу? Цікаве дослідження, що американська психологиня Емі Кадді створила таку вправу, яка обманює за допомогою тіла мозок. Ця вправа полягає в тому, що ти маєш своїм тілом, а саме своєю поставою, дати сигнал мозку, що тобі безпечно, і тоді, коли навіть всередині тебе трясе, і ти боїшся виступати, йти е, на публіку, мозок сприймає твою позу як за ту «о, мені не страшно, я готовий, тут безпечно». Отже, є дві пози, які важливо використовувати разом із прямою поставою, відкритою грудною кліткою. І це дві пози. Перша – це руки, ось так, на талію, як у супермена. Або руки вгору, неначе ти вже переміг. Ці дві вправи, руки вгору і руки на талію, потрібно використовувати перед важливим виступом, перед виходом на камеру, знімання себе у соціальних мережах по дві хвилини. Отож, дві хвилини ви тримаєте руки на талії, дві хвилини ви піднімаєте руки вгору і пам'ятаєте, як виглядає при цьому переможець. Міняємо руки на талію, руки вгору, руки на талію, руки вгору. Таким чином, за дві хвилини ви надурите свій мозок і переконаєте його в безпеці. А раз він в безпеці, значить він не дає вам сигналів, які будуть вас зупиняти. Тому гайда, давайте, побігли до своєї мети.